Друзі, всім доброго ранку! Дуже рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні я вам покажу сорти півоній, ті, що можу запропонувати на осінь, вересні. З вересня десь по грудень я можу копати і вам відправляти, кому потрібно. Це е, <laughs> дуже гарний великий кущ у мене. Друзі, знаєте, прийнято казати, що це бабусіні півонії, але ж у кожної цього сорту, так сказати, бабусиних півоній є ж назва. Є назва, є це всі старинні французькі сорти. Але, бачите, назва загублена, ніхто не знає, і ми так з вами всі при, так вже, як ото кажеться, повелося. Ми всі кажемо, що це бабусіні півонії, тому що вони ще були у часи наших бабусь. Знаєте, аромат який? М-м-м. Оце аромат дуже-дуже такий солодкий. Кущ у мене великий, помпончики отакі гарні. Ось, друзі, це я почала відео з цього сорту. Запрошую вас у сад, подивимося, які сорти зараз цвітуть, які я можу запропонувати вам на осінь. Друзі, хочу вам показати півонію сорт Фестіва Максима. Вона така, знаєте, біла-біла, білосніжна, а всерединки в неї отакі, бачите, малинові мазочки. Кущик у мене це молодий, той, що дорослий, <clears throat> я на, на зріз, квіти на зріз вже забрала. Ось, мені вона подобається. Дивіться, вона здорова, ось моя рука, ось квіточка. Півонія, сорт Фестіва Максима. Незважаючи на те, що вона вже доросла дівчинка, вона дуже-дуже гарна. Друзі, може комусь потрібна таки, така півонія? Звертайтеся, на осінь буду копати. Півонія сорт Фестіва Максима. Друзі, а ось дивіться, які гарні квіточки. Гляньте, хто хоче таку квіточку, у мене два кущі. Я буду копати на осінь. Дуже цікаво таке поєднання. Серединка, бачите, така жовта, дуже-дуже така насичена.
О, і, друзі, не можу геть вести, не можу знімати. Всі щось пиляють, сверлять і все, знаєте, квітка тут доволі велика. Дивіться, ось рука моя, ось які квіти. На кущу квітів багато. Сорт вдячний ось на цвітіння. Бачите, які гарні квіточки. Пелюсток тут декілька рядів, декілька. І гарний такий насичено жовтий помпончик всередині. Кому такий сорт сподобався. У мене буде два кущі. Ціни демократичні, тому що це не, не якісь там такі, ну, нові, дорогі півонії. Це такі півонії, що вже мають поширення, вони вже у багатьох є, я так думаю, <laughs> так як Фестіва Максима, так і цей Gold Standard. Я забула вам сказати, що це сорт Gold Standard. Будь ласочка, кому потрібно, замовляйте. Друзі, а це півонія Точов клас. Ви погляньте, прямо така воздушне, таке, знаєте, крем-брюле. Дуже-дуже теж такий гарний сорт, гарна півонія, ніжно-рожеві пелюстки, тарілочка така. Зараз покажу вам на одної. Ось дивіться. О, щоб вам було видно. Сонечко вже засліплює, я не бачу, що я вам тут показую. Друзі, отакий дуже-дуже великий помпон. Такий воздушний, дивіться, о, плотненький. І е, ніжно-рожева така тарілочка. На цій тарілочці лежить такий шар. Друзі, ви знаєте, у нас кожного божого дня йде дощ, і вони понабиралися дощу, мокрі, тяжкі, але красу він свою ось не загубив, дуже гарний, дуже. І дуже-дуже ароматний. Всі ці сорти, що я вам показувала, ось вони всі ароматні, мають такий... О, знову гуде. Друзі, помилуйтеся, це так змінив колір сорт півонія Команд Перформанс. Дуже-дуже велика квітка, дуже-дуже. І колір такий, знаєте, ніжно-персиково-абрикосовий, таке свічіння всерединки. Ну, <laughs> такої великої квітки, хіба що, знаєте, в Маріла Б'юті ще сорт такий півонії, і оце Command Performance. Дуже велика квітка. І колір починає е, розквітати. Він такий насичено, навіть не рожевий, а такий насичено малиново-рожевий, якийсь такий. А тоді змінює, змінює, змінює. І ось бачите вже який сорт Хамелеон. Command Performance. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Друзі, хочу показати вам на контрасті сорт півонія, півонія сорт Канзас. Це бутон, отакий бутон великий. Це ось вже квіточка відкрилася. У нього всерединці отакий, бачите, бутончик теж. Сорт Канзас. Малинового кольору, квіти великі, ось на руці, дивіться, квіти великі, до кінця не відкривається, залишається всерединки отакий бутончик. Не можу знімати, реве й реве, ото щось там роблять. Звертайтеся. Друзі, поки там передишка, я бистренько вам покажу ще один сорт. Дивіться. Сорт Василя Федоровича Горобця, наш український сорт. Це півонія жемчужна розсип. Вже у мене дорослі два кущі. Ось такі квіти. Хочу, щоб вам було видно. Ну, прямо, знаєте, чекаю, коли там перестануть гудіть на, на якусь хвилиночку. Друзі, цей сорт має ніжний аромат. Квіточка теж змінюється. Від темнішого кольору стає ось така. І на кущу квіти всі одразу і темніші, і світліші, і має приємний аромат. Друзі, <laughs> так швидко розказую, тому що зараз опять як почне гудіть. Так, ідемо до другого сорту.
Друзі, у мене є ще такі метелики. Сорт я не знаю. Це такий сорт, е, така півонія, знаєте, для ландшафту. Вона гарно виглядає в садочку, не все такими, не хилиться, стоїть крепко. Квітів, дивіться, скільки багато, кущі гарні, отакими метеликами. Кому таке подобається, дівчата і хлопці, звертайтесь. Гарна півонійка. Друзі, сорт Акрон. Ви знаєте, він набагато темніший, він на відео такий червоний, але ж ні, він такий, знаєте, такий бордовий. І оця золота, оця, оцей золотий помпончик дуже-дуже гарно виглядає на цьому. Ось тут і ниточки такі, золот, такі темненькі, і золота облямівочка. Кущ такий крепкий, такі квіти добре стоять, не падають. Даже ось дожді у нас кожного дня вони не падають. Але ж, на жаль, колір не передався. Колір темний такий, знаєте, дуже цікавий. Сорт Акрон. Друзі, кому подобається, будь ласка, звертайтеся. На жаль, на жаль, не можу передати вам колір. Колір такий гарний. На відео немає навіть ніякого, не йде навіть в сравнення. Дуже, колір геть інший, геть. Такий темний-темний. Жалко. Друзі, а ось ми підійшли. Подивіться, яка краса. Подивіться, які квіти. М-м-м. Ви ж навіть не уявляєте, який коло них аромат, як вони пахнуть, який гарний кущик, гляньте, які квіти великі, гарні. Друзі, я швидко ловлю момент. Погляньте, я хотіла вам сказати, що на цьому кущі можна спостерігати розвиток квітки. Ось дивіться, ось такі бутони. Бутони не маленькі, гарні. Далі потім починає відкриватися отак бутончик, дивіться. Далі ось така квітка. Серединка в неї закрита, гарна. Ось такий, бачите, бутончик тут у квіточці. Тоді отакі квіточки. Ось.
Дуже-дуже гарно виглядає. Це сорт Анастасія. Під такою назвою я його отримала. Він мені дуже подобається. Він у мене тут коло доріжечки. Ось він, він ну, дуже мені подобається. Я дуже задоволена. Можливо, комусь не так, а мені він дуже-дуже подобається. Гарний. Дуже пахне. Скільки раз біжу по доріжці тут, стільки раз зупиняюся, такого аромат цей вдихаю. Боже, дівчата, це дуже-дуже задоволення маю велике. Сорт Анастасія. Кому потрібно, звертайтеся. Друзі, хочу вам показати півонію сорт Неон. Ця півонія пізня, пізніша, тільки починає квіточки відкривати, тільки-тільки. Ця півонія теж крепко стоїть на своїх ось пагінцях, не завалюється кущ. Кущ добре на, наростає, гарні квіточки. Квіточки теж такі, виходить, помпончик. Помпончик золотенький на малиновому блюдці. Дуже гарний сорт. Кому треба, у мене цілий рядочок. Звертайтеся. Друзі, у нас знову дощ. Хтось мене питав, де мої котенята. На місці. На місці вони заховалися від дощу і всі сплять. Дівчинка та от, от, окремо. Всі ось всі дружненько. Ось так. Друзі, знову дощ. Думала, розкажу вам, покажу. Ну, це перша частина. Дорогі мої друзі, я зніму ще одну частину. Бачите, опять лиє дощ. Не можу нічого вам розказати і показати. Кожного божого дня дощ.